Знайомство з апекслокатором E pex. Увімкніть пристрій. Вставте тестер у відповідний номер. Цифри мають бути між нуль два та нуль чотири. Вийміть тестер. Вставте вимірюючий дріт у відповідний отвір. Під'єднайте файлотримач до чорного кінця вимірюючого дроту. Під'єднайте загубник до білого кінця вимірюючого дроту. Під'єднайте файлотримач до кінця загубника. Число повинно бути мінус три. Коли відображається значення дванадцять, відповідне значення дорівнює двом. Це вказує, що відстань до апікального відділу становить близько двох міліметрів. Коли відображається значення два нулі, відповідне значення дорівнює нулю. Це вказує, що ви досягли апікального відділу. Якщо відображене від'ємне число, це вказує, що ендофайл перевищив верхівку. Будь ласка, протріть та продезінфікуйте пристрій спиртом після обробки. Файлотримач та загубник слід автоклавувати.